Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Хто до нас сьогодні в гості завітає? Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве кругле сонце. Дітки, подивіться, яке гарне сонечко. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? На круг, вірно. А що ще буває круглої форми, як сонечко? Давайте заглянемо у кімнату та знайдемо усі предмети круглої форми. Будьте уважними. Яблуко, колесо, годинник, м'ячик, глобус, килим, ручка. Здається, все знайшли. Молодці! Дітки, нашому сонечку дуже цікаво, чи все на нашій планеті за формою схоже на сонечко? Як ви гадаєте? Розкажемо сонечку, на які ще фігури схожі різні предмети. Відгадаємо загадку. Він давно вже знайомий, має аж чотири кути, і всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. А які предмети квадратної форми ви знаєте? Печиво, коробка, подушка, серветки, стіл, книга, розетка, дошка для шахів та багато інших предметів. Відгадайте ще загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звать його трикутник. Вірно. Дітки, подивіться, яка пташечка залетіла до нас на заняття. Що у неї трикутної форми? Назвіть, будь ласка. Дзьобик, лапки, хвостик, крила. Молодці, все вірно. Дітки, давайте з вами пограємо у гру. Я буду показувати предмети, а ви будете називати, якої вони форми. Круглі, квадратні чи трикутні. Будьте уважними. Сонце Кругле. Картина квадратна. Яблуко кругле. Сир трикутний. Будинок квадратний. Дах трикутний. Колесо кругле. Голова кругла. Шафа квадратна. Хустка трикутна. Копійка кругла. Молодці! Дітки, вам сподобалося заняття? А тобі, сонечко? Для вас буде цікаве завдання. Вийдіть у кімнату та знайдіть у ній усі предмети круглої, квадратної та трикутної форми. Це дуже цікаво. А нам пора прощатися. До нових зустрічей. До побачення!